В Євангелії від Луки є особливий момент, пов'язаний із розбійниками. Його ніде нема, тільки тут. Ця суперечка між розбійниками. Вони страждають так, як може тільки страждати людина, яку розпинають. Це найстрашніше страждання. І навіть були дебати свого часу в Римському сенаті, щоб заборонити такий спосіб покарання, бо він надто жорстокий, надмірно жорстокий. І от вони по-різному приймають і сприймають своє страждання. І по-різному ставляться до того, хто міг би їм допомогти. Один лає Господа, знущається, докоряє йому і вимагає від нього сил надземних, щоб зняти їх з хреста, спасти себе і їх. І тут є властиве нам всім. Ми не вміємо приймати наші страждання. Ми не приймаємо його так, як приймає Христос, який повністю покорився тим, хто прийшов його катувати і віддавати на смерть. Ми не вміємо приймати волю Божу, яка проводить нас і через радощі, і через труднощі, і через страждання, і через смерть. Нам би навчитись приймати волю Божу. І відкидається цей розбійник нерозумний, бо не здатний наслідувати Христа.
Другий розбійник докоряє цьому нерозумному і каже те, що ми повинні взяти до уваги стосовно себе самих, а не якогось героя з Писання. Ми з тобою покарані справедливо за те зло, яке ми вчинили. І це є спосіб прийняття своїх страждань, як виявлення також волі Божої. І ця воля Божа прокладає тобі через страждання шлях до Божого Царства, до спасіння, до відкуплення гріхів. І він каже ті відомі слова: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у Царство Твоїм. І нагорода йому одразу настає, бо Господь його приймає в усій повноті, приймає як близьку людину, як того, хто йде його шляхом, хто здатний виконувати волю Божу, приймати її, якою б вона не була, і славити Бога, навіть тоді, коли тебе розпинають. Як про це ми можемо прочитати в багатьох псалмах, і особливо в двадцять першому. Славити Бога, коли тебе розпинають. І бути вдячним за все. За все, що Він посилає нам. Це надзвичайно важливо навчитися такого у Христа. Нехай наш розум і наша воля піде шляхом благорозумного розбійника. Кожен з нас нагрішив в цьому житті. Кожен з нас завинив перед своєю душею, перед Богом, перед людьми.
Кожен з нас заслуговує на будь-яке покарання, якщо бути справедливим. І ні на що інше не заслуговує, тільки на покарання. І тому, коли приходить до тебе страждання, хвороба, горе, наближення смерті, це не привід нарікати на Бога. Це привід звернутися до Нього і сказати: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. І церква в найвищих своїх молитвах повторює і повторює ці слова благорозумного розбійника. Пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни нас, Владико. Пом'яни нас, святий, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни нас, грішних, нерозумних, винних, таких, що заслуговують найжорстокішого покарання. Ми приймаємо те, що Ти посилаєш нам, не тільки з покорою, з вдячністю, бо немає іншого, мабуть, способу мені викупити свої гріхи, як прийняти оце покарання, оце страждання, цю муку, понести її, донести до кінця, щоб спастися за словом Господнім. Господи, пом'яни нас, грішних. Амінь.